Сьогодні ми проводимо толоку, прибираємо один із залів, зал «Кіноман». Це зал, який постраждав, мабуть, найбільше, він втратив дах повністю. І якщо не прибрати завали, які втягують вологу постійно і важчають, то він може провалитися у фоє. Прийшло набагато більше людей, ніж я особисто очікував. Я думав, що прийде людей 20, тому що холодно, і є чим зайнятися в суботу. Але прийшло як мінімум 60, і хлопці, і дівчата, і люди різного віку, і цілими сім'ями приходять. І я бачив одного з чиновників КМДА із департаменту комунальної власності, і він працює разом з усіма. Зараз те, що нас найбільше турбує, це відсутність фінансування на реконструкцію. Поки що в проєкті бюджету на наступний рік немає такої статті. Ми хочемо її бачити, власне, чітку статтю на реконструкцію будівлі Жовтня. І другий дуже важливий момент – це консервація будівлі, тому що навіть якщо її ідеально прибрати, але не законсервувати, то протягом зими вона може настільки постраждати, що її відновити буде неможливо.
Ми прибираємо те, що залишилося після пожежі в нашому кінотеатрі. Бачите, скільки прийшло нам допомагати?
Пришли помогать убирать, восстанавливать кинотеатр.
Я узнала об этом в Фейсбуке, и просто была моя инициатива. Я решила, да, у меня есть полчаса, я все-таки приду хотя бы на полчаса сюда убрать.
Зараз готується проєктна кошторисна документація на капітальний ремонт і відновлення кінотеатру. І саме в березні при якихось хороших обставинах буде розпочинатися будівельні роботи, які мають завершитися 25 жовтня 2015 року. І всі наші глядачі, яких було 150 тисяч глядачів в рік, вони можуть знову повернутися до свого улюбленого кінотеатру.